Напередодні вісімдесятої річниці створення Української повстанської армії на сайті обласної бібліотеки запрацювала віртуальна виставка, упорядкована на основі архівних даних про визвольні змагання на Рівненщині з двадцятих по п'ятдесяті роки минулого століття.
Ну, оскільки виставка називається «Українська повстанська армія Поліська Січ. Історія незламних», то, звичайно, що е, акцент віддається е, Поліській Січі. Так? Це е, група, яка працювала на нашій території, ну, це природньо, тому що ми працюємо на Рівненщині.
Завідувачка відділу краєзнавства Олена Гумінська розповідає, виставку створили на основі архівних даних, значна частина яких до дві тисячі п'ятнадцятого року зберігалася під грифом «цілком таємно». Їх оприлюднили лише після прийняття Верховною Радою України закону про доступ до архівів репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму. Матеріали віртуальної виставки подають інформацію як про знаних упівців Тараса Бульбу-Боровця, Ніла Хасевича, Клима Савура, так і про багатьох менш відомих діячів повстанського руху.
Це готовий, готовий матеріал на будь-яку наукову роботу. На будь-яку. Це може бути і учень, який працює в Малій академії наук, і студент, який навчається на історичному факультеті будь-якого нашого вузу, так? І, звичайно ж, будь-який пересічний рівнянин, українець може поцікавитися, як же ж все починалося. Хронологія цієї віртуальної виставки двадцяті тисяча дев'ятсот двадцяті — тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки.
Ну, цієї виставки от які. Упорядники виставки «Українська повстанська армія Поліська Січ. Історія незламних» опублікували список книг, періодичних видань та інтернет-ресурсів, пов'язаних з цією темою. Зробили це, аби ті, кого цікавить історія визвольних змагань на Рівненщині, змогли глибше вивчити це питання. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.